Ось такий маємо соняшник в господарствах, де ніколи його не вирощували. Це Житомирська область по кругу ліс. Там, де зараз висіяний соняшник, також був ліс самосів, його корчували. І на сьогоднішній день виросли такий соняшник. Таких площ в господарствах більше трьох тисяч гектар, з них висіяно майже дві тисячі соняшнику. Ось зараз такий вигляд соняшника в багатьох господарств, хто його не зібрав. Відповідно, що склеротиніоз в цьому році був максимальний, але із-за випадання дощів хвороби поширюються і, на жаль, на полях дуже неприємна ситуація. Якщо в найближчий час його не зберуть, погода не покращиться, то буде дуже-дуже неприємно. Можемо подивитися, шапка ніби ціла, да, наповнена, але насправді вона гниє, друзі. Із-за довготривалого перезволоження, випадання дощів, ось така у нас ситуація. Кошик вигниває.